Привіт, дорогі друзі! Мене звати Юля, я вітаю вас на каналі Школи англійської мови EnglishOffice. Сьогодні ми з вами глибоко зануримося у світ іспиту ket. Ми розповімо вам не лише про його структуру, а також поділимося конкретними стратегіями для успішного складання. Тож поїхали! Ket, часто відомий як кембриджський іспит на рівень А два, є вашим першим кроком у визначенні рівня англійської мови. За допомогою чотирьох частин – читання та письмо, письмове есе, аудіювання та говоріння – він визначає рівень володіння вами англійською та визначає, як вміло ви вмієте використовувати англійську у різних ситуаціях. Сертифікат ket є безстроковим, тобто ви зможете використовувати його навіть через роки. Даний сертифікат буде вам корисним при працевлаштуванні, при вступі до навчального закладу або як додатковий елемент вашого резюме або портфоліо. Окрім того, отримавши даний сертифікат, ви будете готові до складання іспитів вищого рівня, таких як ПЕТ або Еф Сі І. А тепер перейдімо до самої структури цього іспиту. Іспит ket починається з частини аудіювання, яка займає тридцять хвилин. Вам необхідно прослухати аудіозаписи та відповісти на питання. Зазвичай це вибір однієї правильної відповіді, але іноді може попастися питання, наприклад, заповнити пропуск або доповнити якусь інформацію. Наступна частина Reading and Writing триває шістдесят хвилин і складається з семи завдань. Завдання включають прочитання текстів і відповіді на запитання, а також пропис відповідей або короткого листа. Ці завдання вони перевіряють вашу здатність розуміти інформацію, а також висловити ваші думки письмово. І нарешті третя частина Speaking, вона триває від восьми до десяти хвилин, вона включає як відповіді індивідуально на якісь запитання екзаменатора, а також спілкування з іншими учасниками екзамену. Завдання включають обговорення якоїсь тематики, а також вам необхідно буде поділитися своїми враженнями або досвідом з якогось питання. Тепер, коли ми вже знайомі зі структурою, я пропоную перейти саме до стратегії та порад для успішного складання цього іспиту. Перша порада – це розпланувати правильно свій час. Ми радимо вам розпланувати бажано календарно свій час до саме дати іспиту, де ви будете включати підготовку до кожної частини іспиту. Таким чином, до самої дати ви вже будете точно знати, що ви пропрактикуєте всі частини і будете спокійні і впевнені у своїх силах. Друга порада – це практика щодня. Просто практикуйтеся щодня для того, щоб у вас була постійна підготовка до іспиту, ви не втрачали час, ви не втрачали свої навички. Таким чином у вас буде поступовий ріст вашого рівня англійської і ви будете ближче до успішного складання іспиту ket.
Третя порада – це спілкування англійською. Спілкуйтеся англійською з носіями, з вашими друзями, можливо, з іншими студентами, бажано регулярно. Це вам напряму допоможе у складанні іспиту ket, адже, якщо ви пам'ятаєте, у частині Speaking є завдання, де вам необхідно обговорити якусь тему з іншим учасником екзамену. Четверта порада – використовуйте різноманітні ресурси. Підручники, пробні тести, курси EnglishOffice стануть вам у пригоді. Використовуйте різноманітні ресурси для кращого поглиблення ваших знань. Тож практикуйтеся регулярно та вірте у свої сили. Ми бажаємо вам успіху у складанні іспиту ket. Дякуємо вам за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтеся на канал. До наступних зустрічей!